Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. В АТБ нові акції травневі з 7 по 13 травня включно. Акція для всіх. Лікарська ковбаса варена 500 грамів від Добров 116 гривень. Балакова ковбаса напівкопчена 500 грамів коштує 89 гривень. Копійочки заокруглюю у більшу сторону для більш зручнішого прослуховування. Ковбаски для гриля охолоджені мартадельки 600 грамів, торгова марка Глобіно 123,40. Сир м'який золотий резерв. Три варіанти на вибір: моцарелла, сулугуні або чеддер 180 грамів 50 гривень 50 копійок. Соус майонезний від своєї лінії 18 гривень за 300 грамів. Майонез 300 грамів за 22 гривні та 50 копійок, також від своєї лінії. Кава від торгової марки Якобс. У склі розчинна 190 грамів 279 гривень, 230 грамів 200 грамова упаковка розчинної, 141 гривня натуральна мелена 230 грамів і у зернах 1 кг 550 гривень. Шоколад від Рошен Лакмі. Це є більші по 265 і до 295 грамів. Всього є 5 на вибір, 4 смаки по 98 гривень. З цілим лісовим горіхом 116 гривень. Морозиво від торгової марки Рудь 100%. У стаканчику 13 гривень 70 грамів, 500 грамів за 66 гривень і за 68 гривень чорниця ожина 500 грамів. Напій безалкогольний сильно газований Кока-Кола 2 літри 38 гривень та 10 копійок. Виріб м'ясомісний гурман із сиром напівкопчений 420 грамів 62 гривні 50 копійок. Ковбаса до макарошків варена 500 грамів 63 гривні. Сардельки шинкові варені від Добров кілограм за 267 гривень. Філе куряче копчено варене кілограм за 234 гривні. Сир вершковий лацяті 50 гривень за 135 грамів. Паста сиркова 150 грамів за 55 гривень.
Йогурти від торгової марки Галичина 300 грамів за 25 гривень, два варіанти на вибір. І більша упаковка 870 грамів за 57 гривень, також два варіанти. Йогурти Агуша для діток 17,30, вага 185 грамів. Агуша Імуніті 18,30, Білакт 14,70. Сир напівтвердий від торгової марки Сот. Гавда, гавда безлактозний та Маасдам 150 грамів 58,50. Олія соняшникова золота рафінована від Чумак 900 мл за 77 гривень та 10 копійок. Морозиво пломбір київський 140 грамів за 37 гривень. Морозиво сорбет зі смаком манго апельсин Магнат 500 грамів 89 гривень. Морозиво Ласка кокосовий смак ескімо 80 грамів за 17,50. Морозиво чорниця ожина ескімо Рудь 20 гривень 50 копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії 5% жирності 55,50, 9% жирності 62 гривні за 350 грамів. Ікра нерки солона 95 грамів 188,80. Торгова марка Аляска. Пресерва оселедець 180 грамів 45 гривень. 2 в асортименті. Нектари та соки «Наш сік» 950 мл 33 гривні 60 копійок. Яблуко виноград або мультивітамін. Напій від своєї лінії лимон або оранж 2 літри за 30 гривень. Чай Ловаре 24 пакетики в упаковці, 3 варіанти в асортименті 41 гривня 80 копійок. Асорті від Ловаре 149 гривень, 6 смаків по 15 пакетиків. Халва соняшникова зі смаком ванілі за 10 гривень та 30 копійок 100 грамів. У шоколадній глазурі 12 гривень від своєї лінії. Печиво Ловіта Джелі від Рошен 135 грамів 25,50. Пельмені 3 ведмеді Мішутка 80 гривень з телятиною 450 грамів, з м'ясом індички 105 гривень 650 грамів.
І філейні 650 грамів за 96 гривень. Печиво брауні здобне 27,50, тондіні 26 гривень 140 грамів. Шоколад від Корона Максфан 150 грамів 83 гривні. Слайси курячі сушені з паприкою або соєвим соусом 50 гривень за 30 грамів. З сиром гауда 50 грамів 70 гривень. Готові сніданки від торгової марки Старт 49,80 330 грамів. Кукурудзяні натуральні пластівці 500 грамів 57 гривень. Соуси густо, часниковий або сирний 21 гривня 70 копійок за 180 грамів. Паштет із м'ясом гусячим 130 грамів 24,50. Є ще куряче та індиче. Консерви. Сардина, ціна 49,30, ще один варіант 47 гривень. Сардина атлантична у томатному соусі 48,50 і скумбрія 55 гривень та 30 копійок, вага 240 грамів. Батончики Lion King 90 грамів 31 гривня 50 копійок, KitKat вафельки 23 гривні. Батончики від своєї лінії 50 грамів 8 гривень. Кава зі Львова, ірландський крем 225 грамів 163 гривні, львівська традиційна 240 грамів 145,50. Кава у зернах від Делюкс пів кілограма за 325 гривень. Напій від розумного вибору лісові ягоди або тархун 2 літри 19,40. Вода трускавецька мінеральна, сильно газована 1,5 літри 15 гривень та 10 копійок. Напій соковий апельсин безалкогольний, негазований від Літо 1,5 літри 44,80. Напій безалкогольний Хел 500 мл 33,50. Чай від Делюкс 80 грамів 48 гривень, 100 грамів 52 гривні та 40 копійок. Листовий розсипний. Креветки нерозібрані, варено-морожені, глазуровані 900 грамів 190 гривень. Розмір 70-90. Форель слабосолена, філе шматочок зі шкіркою 180 грамів 176 гривень.
Крабові палички сніжний краб охолоджені 200 грамів 47,50. Від Водний світ. Чипси картопляні зі смаком паприки, крабів, бекону або сиру 110 грамів 29,50 від своєї лінії. Гель для душу та шампунь 2 в 1 від Арко 62 гривні за 260 мл. Дезодорант від Арко кульковий за 49 гривень, спреєм за 63 гривні. Чоловічі. Зубна паста Parodontax 50 мл 43 гривні 50 копійок, 75 мл за 90 гривень і 100 мл за 81 гривню. Мило господарське тверде для видалення складних плям 120 грамів 21 гривня. Така подвійна упаковка, класичне біле 39 гривень. Шампунь «Домашній лікар» 1 літр за 82 гривні. Крем для гоління Арко 65 мл 42 гривні. Піна для гоління за 69 гривень Арко 300 мл. Гель за 102 гривні 200 мл і 104 гривні 240 мл. Прокладки урологічні Леді Slim 15 штук 81 гривня. Ватна продукція від розумного вибору, ватні диски 80 штук 16 гривень, ватні палички 200 штук 13 гривень. Засіб мийний від розумного вибору для миття скла 500 мл 27 гривень. Ріо універсальний засіб для унітазу 32 гривні та 30 копійок. Прокладки від торгової марки Bella 20 штук 61 гривня, 16 штук 51 гривня 50 копійок, щоденні 25 гривень та 30 копійок за 20 штук. Є два варіанти в асортименті. Вологий корм для котів від Whiskas 85 грамів 12,50. Сухий корм для дорослих котів 300 грамів 58 гривень. Серветки вологі універсальні від розумного вибору з клапаном 72 штуки за 28 гривень. І серветки сухі 28 гривень за 200 штук. Папір туалетний 46,50, сніжна панда, 4 рулони, двошаровий.
Гелевий засіб для прання білих або кольорових речей 2 літри 100 мл 82 гривні. Грюнвальд. Засіб мийний Tide Aqua Пудра 3 кг 600 грамів 399 гривень. Альпійська свіжість. Освіжувач повітря від своєї лінії Ріо. Три аромати в асортименті 300 мл 36,30. Це весь анонс нових акцій. Стартують вони вже від завтра. Бажаю вам гарного дня, вигідних покупок. До нових зустрічей!